Гелікоптер, гасова лампа, ракетний двигун, гіпсова пов'язка – чимало винаходів світові подарували українці. А як щодо літератури? Переглядай відео, щоб дізнатися більше. Степан Руданський був професійним лікарем, закінчив медико-хірургічну академію, працював за призначенням на південному узбережжі Криму. Під час навчання зацікавився літературою. Спочатку збирав фольклорні твори, потім почав робити перші літературні спроби, писав романси, громадянську лірику, балади, поеми, а згодом створив новий жанр – співомовку. В інших літературах такого різновиду гуморесок немає. Пригадай, гумореска – невеликий віршований чи прозовий твір жартівливого змісту, що доброзичливо змальовує смішну пригоду чи рису вдачі людини. Степан Руданський називав свої гуморески співомовками, адже був переконаний, що їх потрібно виконувати під музичний супровід. Лови фісташку. Співомовка – ліроепічний твір, короткий гумористичний вірш, часто побудований на сюжеті народного анекдота, прислів'я чи приказки. У таких творах описано один комічний випадок. Виконується під музичний супровід. Жанр має свої особливості. Невелика кількість дійових осіб, подію зображено стисло, непрямий порядок слів у реченнях. Цей художній прийом називають інверсією. Дотепний висновок у кінці. Добре торгувалось. Чи в Києві, чи в Полтаві, чи в самій столиці ходив чумак з мазницею по межі крамниці. І в крамницях, куди глянеш, сріблом злотом сяє, а йому то і байдуже, він дьогтю питає. В найбагатшій крамниці два купці сиділо, і туди чумак заходить з мазницею сміло. Добрий день вам, добрі люди, та й зачав питати, чи нема у них принаймні дьогтю де продати. Нету, нету, купці кажуть, та й шельми сміються. Здесь не дёготь, только дурни одни продаются. А чумак їм, то нівроку ж добре торгувалось. Щойно два вас таких гарних на продаж осталось. Зверни увагу на значення окремих слів. Чумак – особа, яка займалася торгівлею. Саме чумаки возили сіль із півдня України на інші території. Мазниця – посудина для дьогтю. Дьоготь – в'язка чорна рідина, якою змащували частини коліс, воріт, чоботи. Шельма – хитра й спритна у своїх учинках людина. Визнач, який тон має співомовка – доброзичливий, жартівливий чи злий, уїдливий. Тон співомовки доброзичливий, жартівливий. Тож Степан Руданський використовує такий вид зображення комічного, як гумор.
Розгляньмо інверсію. Якщо в реченні прямий порядок слів, то підмет стоїть перед присудком, означення перед означуваним словом. Наприклад, яскраве сонце сідає, сонце – підмет, сідає – присудок, яскраве – означення, сонце – означуване слово. Якщо ж у реченні є інверсія, то цей порядок слів порушується. Сідає сонце яскраве. Так письменники можуть зробити акценти на певному слові чи словах. Знайди в уривку приклад інверсії. Інверсія «ходив чумак», підмет стоїть після присудка. Охарактеризуй, якими у творі Степана Руданського постають герої – чумак та два купці. Чумак – увічливий, розумний, витриманий, кмітливий, винахідливий, має почуття гумору, уміє відстояти власну гідність. Купці – грубі, зверхні, неввічливі, нахабні, невиховані, хитрі, вважають себе кращими за інших, хочуть принизити чумака. На таких людей, як купці, можеш натрапити й сьогодні, але необхідно вміти захистити себе і власну гідність. І зробити це можна не за допомогою грубої сили, а так дотепно, як це зробив чумак. Тож бери на озброєння цей спосіб. Сформулюй тему, ідею співомовки «Добре торгувалось». Тема – розповідь про чумака, який шукає дьоготь у багатих крамницях міста. Ідея – уславлення кмітливості, винахідливості чумака, його здатності захистити власну гідність дотепно, засудження зверхності, бажання принизити людей. Поглянь на народні вислови та визнач, який із них відповідає ідейному змісту співомовки Степана Руданського. Розумний шанує всіх, дурний тільки себе. Того не шанують, хто не шанує інших. Поважаєш інших, поважають тебе. Хто сам шанує, того й інші шанують. Усі вислови відображають ідейний зміст співомовки «добре торгувалось». Це прислів'я різних народів світу, тож, як бачиш, уміння шанувати себе і поважати інших цінують усюди. Тож, як бачиш, у мистецтві українці теж мають своєрідні винаходи. Співомовки Степана Руданського – унікальне явище світової літератури. Ніби прості гумористичні твори, у яких закладено так багато сенсів. Тож ознайомся з іншими творами письменника. Запам'ятай! Степан Руданський – український письменник, який створив унікальний жанр у світовій літературі. Співомовка – ліроепічний твір, короткий гумористичний вірш, часто побудований на сюжеті народного анекдота, прислів'я чи приказки. У таких творах описано один комічний випадок. Виконується під музичний супровід. Жанр має свої особливості. Невелика кількість дійових осіб, подію зображено стисло, непрямий порядок слів у реченнях. Цей художній прийом називають інверсією, дотепний висновок у кінці.
У співомовці «Добре торгувалось» автор розповідає про чумака, який шукає дьоготь у багатих крамницях міста. Ідея твору – уславлення кмітливості, винахідливості чумака, його здатності захистити власну гідність дотепно, засудження зверхності, бажання принизити людей. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, відкривай з нами світ і укрліт.